Одна людина померла, ще троє опинилися на лікарняних ліжках. Лише за вересень на Прикарпатті грибами отруїлися четверо осіб. Медики вкотре закликають любителів тихого полювання до обережності. Як не стати жертвою улюбленої страви, наша Вікторія Резун розкаже.
Замість лісових штучно вирощені. Медики ж закликають заради вашої ж безпеки змінити кулінарні вподобання, адже навіть правильне приготування та очищення нічого не гарантує.
Може відбуватися отруєння будь-якими грибами. Бувають випадки отруєння їстивними грибами, якщо вони ростуть в безпосередній близькості з отруйними грибами. Якщо їстивний гриб знаходився біля блідої поганки і спори попали, то маленька дитина може померти.
Перші симптоми отруєння з'являються вже через 6 годин. Важливо не зволікати, а одразу звертатися до лікаря.
Проявляється тошнотою, блювотою, проносами, от потім розвивається вже ураження печінки і нирок. Якщо негайно не розпочати лікування, то зазвичай на п'ятий-сьомий день наступає незворотні зміни, смерть.
Кілька днів тому внаслідок отруєння грибами померла 40-річна прикарпатка. По допомогу до медиків жінка звернулася надто пізно.
Найбільш важкими отруєннями це є ті отруєння, які вражають цієї останньої пацієнтки печінку, нирки, систему згортання крові. Там дуже важливо своєчасне звернення і можливість надання своєчасної медичної допомоги.
Від вживання грибів медики радять утриматися вагітним жінкам та дітям.